Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Відновлення сили. Ісаї сорок тридцять один. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться. Пара орлів звила гігантське гніздо на дереві за кілька миль від мого будинку. Незабаром у величезних птахів з'явилися орлята. Вони разом піклувалися про своїх пташенят, поки один з дорослих орлів не був трагічно збитий автомобілем. Кілька днів орел, що вижив, літав вгору і вниз над сусідньою річкою, ніби шукаючи втраченого партнера. Нарешті птах повернувся до гнізда і взяв на себе повну відповідальність за виховання потомства. У будь-якій ситуації процес виховання дитини одним із батьків може бути складним. Радість, яку приносить дитина в поєднанні з можливим фінансовим та емоційним тиском, може створити широкий спектр переживань. Але є надія для тих, хто виконує цю важливу роль, і для всіх, хто намагається впоратися з ситуацією, яка здається непосильною. Якщо ми відчуваємо себе виснаженими та зневіреними, пам'ятаймо, Бог поряд із нами. Оскільки Він всемогутній, всесильний та незмінний, Його сила ніколи не вичерпається. Ми можемо довіряти тому, що говорить Біблія. Ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять. Наші власні обмеження не визначатимуть того, що з нами відбуватиметься, бо ми можемо покладатися на Бога, який надприродним чином нас перезаряджає. Надія на нього дозволяє нам іти і не втомлюватись, а навпаки, крила підіймати, немов ті орли. Що у вашому житті здається непосильним? Як Бог може заохочувати вас покладатися на Його силу? Помолимось. Дорогий Небесний Отче, я не можу самостійно впоратись із проблемами. Я потребую Тебе. Будь ласка, дай мені сьогодні Твою надприродну силу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».